Добрий день всім моїм підписникам та гостям каналу. Сьогодні 22 лютого. Подивимось, як ми зимуємо, точніше наші бджілки зимують. Так. Тут у нас минулорічний відводок 24-го року. Карніка Пешець. Отак у нас зроблена віддушина. Ось так у нас зимують бджілки. Мед ще є, все добре, все предостатньо. Так, тут у нас відводочок. Він був у нас перевернувся. Но відводочок на мед не пішов. Мінус один відводок. І мед є. Мед їм положили, вони не перезимували. Ну що ж зробиш? Так, інший відводочок. Дивимося, що у нас тут робиться. Теж мінус. От вам і морози. Не вистачило двох пакетів меду, що я ложив. Так що, от такі от справи. Так, йдемо далі. Так, дивимось інший. Інша сім'я. Так, тут бачимо, треба. Так, тепер інший відводок. Тут також карніка. Тут карніка тройсик. Все добре, всі живі, всі здорові. Так, дійшли до кінця. Все, треба мед класти. Так, сім'я номер 3. Перевіримо, що у нас тут. Номер 3. О, все добре. Йдемо далі. В кінець корма є. Так, тепер перевіряємо сім'ю номер 2. Зараз ми перевіримо.
О, тут також треба ложити медок. Все ясно. Так, і сім'я номер один. Ось такі справи посередині знаходяться. Так. Так, і який у нас на сьогодні, на 22 лютого, результат? Тут все добре, тут треба мед ложить, тут все добре, тут все добре, тут також добре. Так, цей відводок не перезимував і цей відводок не перезимував. Два відводка. Тут також все добре. Все. Всім пока, до побачення.